Е, В нас там е, переважно старші люди, там десь за сорок, мало молодих. І до мене підходить один дядько, йому десь під п'ятдесят, він каже: "Олег, я тобі розказував, як я TikTok дивився". Як? Прям. Яка ж тебе там методологія? Як, як мультфільм, да? Як козаки дивилися TikTok, да? Же? І саме головне, що нічого цікавого він мені не розказав, там включив там смішний собака, блядь. Вони всі помішані. Чим старше, тим йобнутіше на тому тіктоці. Отвічаю, ввечері е, тільки лягаємо, от вже має бути відбій, вони всі в ліжках, в наушниках і тако, екрани перед обличчям. Діда Толю дивляться вже, блядь, знаєте, все. Я через них знав, хто такий дід Толя, я не знав, блядь, цього діда прекрасного з Хмельниччини. Я, я розумію, чого на фронті не можна брати з собою мобільний телефон, бо, блядь, нас легко вичислити, блядь. <laughs> Блядь, все. Стріляй туди, блядь, дивиться TikTok, дебіл.